Поїзд їде, а там все горить.
Ось такі, на перший погляд, жахаючі кадри зафільмували місцеві жителі у Квасилові. За їхніми словами, поблизу залізниці виникла масштабна пожежа. А ось так виглядає місце пожежі вже зранку наступного дня. Видно, що, на щастя, вогонь не дійшов до колій. Внаслідок загорання залізниця не постраждала. За словами представників Львівської залізниці, колії пошкоджень не зазнали.
Це колія, вона не може фізично горіти не може. Це не на колії залізниці було, це приватні підприємства.
Підтвердили цю інформацію і в ДСНС області. За минулу добу вони 8 разів виїжджали на загорання сухостою. Один із цих випадків був поблизу залізниці.
На ліквідацію було направлено чергове відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне та вогнеборців місцевої пожежної команди села Корнин. Ліквідувати пожежу вдалося на площі пів гектара.
Саме займання сталося між Здолбуновим та Квасиловим. Місцеві кажуть, подібні інциденти трапляються тут постійно і підозрюють, що це витівки підлітків.
Це діти такі по 15 літ. Діти, якщо їх можна назвати дітьми. Нічого не зробиш, тут таке постійно. Тут таке, вони ж лазять по цих вишках часто. Часто, але це того року було якось менше, а цього року то взагалі стільки вже. І там кажуть, що десь понад трасою горіло, я то там не знаю, але що вчора горіло, то бо нам навіть в хату пішов дим. Якраз вітер звідти і пішов дим в хату.
Рятувальники продовжують нагадувати, що за спалювання сухої трави передбачена відповідальність як адміністративна, так і кримінальна. Символічним, але, як бачимо, поки що безрезультатним є повідомлення від Укрзалізниці в епіцентрі пожежі про те, що підпал, підрив чи будь-яке пошкодження залізниці під час воєнного стану карається позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.